Словом, Гольф 1,9 дизель, всіх вітаю, можливо, хтось допоможе. Дав сильно газу, так, перша газу до 30 тисяч, 40 тисяч оборотів. Друга так само. 35 тисяч оборотів. Третя також до 40 тисяч оборотів. Дав сильно газу, та <clears throat> потім автомобіль почав сам сильно газувати. Набралася стрілка ось туди за червону шкалу. 50 тисяч, 55 тисяч оборотів. Стрілка пішла. Вижав зчеплення. Думав, газ заклинив. Ногою так підтяг газ, доки підтяг газ, автомобіль заглох. Автомобіль заглох, став на обочину. Слава Богу, нічого не сталося. Та автомобіль більше не заводився. Автомобіль стартером кручу, кручу, крутить. Все супер, крутить, але не схапує. Думаю, мої здогадки, можливо, збилось зчеплення. Це зчеплення, запалення. Ремінь перекрутився. Зараз провірю, що далі може бути. Може бути, можливо, ще датчик колінвала, але то не знаю. Можливо, хтось щось допоможе. Підскажіть, будь ласка, що то може бути.